Маємо в продажі гарного японця, сіданчик, один власник салону. До вашої уваги Mitsubishi Lancer 2008 року випуску. Друзі, 140 тисяч рідного пробігу. Один власник. Тисячу назад замінено повністю масла, фільтра, тормозна рідина, антифриз, гур рідина, повністю все замінено. Двохлітровий бензиновий двигунчик під капотом. Передній привід, механічна коробка перемикань, друзі. По техніці взагалі ніяких зауважень немає. 140 тисяч рідного пробігу на хорошій літній гумі, оригінальні 16-дюймові легкосплавні диски, всередині темний текстильний салон. Погляньте стан салону. Салон не хімчистився, нічого. Все в оригіналі. Пробіг 142 тисячі кілометрів. По комплектації: електрорегулювання дзеркал, повний склопакет, мультикермо, круїз-контроль, автомагнітола, клімат-контроль, гарний салончик, доглянутий автомобіль, тонований крім лобового скла, має дуже гарний вигляд. Тому, друзі, запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто за адресою Немирівське шосе 94Е.